Сі Цзіньпін сьогодні прилетів в Москву. В Україні очікують, що Пекін вплине на Кремль. Авдіївка може стати другим Бахмутом найближчим часом. У навчальному центрі на Чернігівщині загинуло четверо військових. Відомі попередні обставини трагедії. Делегація У П Ц М П приїхала на Банкову, щоб зустрітися з президентом. Та в Зеленського інші плани. Половина українців точно планують повернутися додому після війни. Сьогодні триста дев'яностий день Великої війни. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я розповім про найбільш помітні події минулої доби. В суботу у навчальному центрі «Десна» імені князя Ярослава Мудрого на Чернігівщині загинуло четверо військових. Державне бюро розслідувань з'ясувало обставини трагедії. Попередньо встановлено, що під час штатних стрільб у військовій частині здетонував снаряд. Працівники Д Б Р провели огляд та вилучили речові докази. Тіла чотирьох військовослужбовців направлено до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення відповідних досліджень. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю. Напередодні народний депутат від «Слуги народу» Володимир Гевко повідомив, що став учасником Д Т П, внаслідок якої загинула людина. Нардеп запевнив, що з перших хвилин Д Т П співпрацює зі слідством, а також приніс співчуття і вибачення близьким загиблого. Д Б Р попередньо встановило, що сталося Д Т П на автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селищі Золочівського району Львівської області. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої «Драгер», водій був тверезим. Вирішується питання щодо порушення кримінального провадження. Керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитрашківський повідомив, що російські окупанти намагаються оточити Авдіївку Донецької області. Найближчим часом ситуація може стати такою, як у Бахмуті. При цьому штурми Авдіївки є однотипними та передбачуваними. Ворог атакує з однієї і тої ж посадки. На цьому напрямку за минулу добу ворог втратив близько трьох рот особового складу. В останні три дні окупанти використовують останні резерви, які мають. Про те, що ситуація в Авдіївці тактично подібна до того, що відбувається у Бахмуті, сьогодні повідомляють і у британській розвідці. Зокрема, за даними розвідки, українські війська продовжують організовану оборону, але їхні лінії постачання на захід перебувають під дедалі більшою загрозою через російську операцію з оточення. Багатостраждальну Авдіївку майже рік обороняє сто десята механізована бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Як і у випадку з Бахмутом, росіяни намагаються обійти місто по флангах і взяти його в оточення. Як це – тримати оборону Авдіївки в окопі, дивіться в репортажі «Української правди». Наші журналісти Ольга Кириленко та Назарій Мазилюк провели з військовослужбовцями сто десятої бригади Марка Безручка один день. Тут з'явиться посилання на репортаж.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін сьогодні прилетів в Москву. Путін та Сі обговорюють війну, яку Росія розв'язала проти України. Сьогодні заплановано неформальне спілкування. Завтра ж буде основний день держвізиту. Церемонія зустрічі, переговори у вузькому складі, у розширеному, підписання документів, заява для ЗМІ та державний обід. Про це повідомив речник російського диктатора Пєсков. Цей візит до Росії – перша закордонна поїздка Сі після переобрання на посаду глави держави на третій термін. Видання Financial Times з посиланням на джерело повідомляє, що очільник ка ен ер після візиту до Москви може зателефонувати президенту Володимиру Зеленському. Нагадаю, в лютому Зеленський заявив, що хотів би провести двосторонню зустріч з лідером Китаю. Потім китайське ем зе ес опублікувало так званий мирний план зі своїми ідеями щодо врегулювання війни Росії проти України. Секретар ер ен бе о Данілов сьогодні написав у Твіттер, що для реалізації мирного плану Китаю Росія повинна або капітулювати, або вивести свої війська з території України. Речник ем зе ес Ніколенко у коментарі «Українській правді» висловив очікування, що Пекін використає свій вплив на Москву, щоб змусити її припинити агресивну війну проти України. Цитую: «Як наголосив міністр Кулеба у телефонній розмові зі своїм китайським колегою минулого тижня, відновлення територіальної цілісності України має бути в центрі всіх дипломатичних зусиль». Кінець цитати. Тим часом Китай висловився про ордер на арешт Путіна. Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд напередодні видав ордери на арешт Путіна та Марії Олексіївни Львової-Білової, яка є уповноваженою президента Росії з прав дитини. Офіційний представник ем зе ес Китаю Ван Веньбінь заявив, що Міжнародний кримінальний суд має зайняти, цитую, справедливу позицію. І додав, що Китай надалі займатиме об'єктивну і справедливу позицію в українській кризі та відіграватиме конструктивну роль у мирних переговорах. А лідер Китаю Сі в російських ЗМІ озвучив таку думку про війну в Україні. Цитую: «Шлях до міцного миру знайдеться, якщо всі керуватимуться концепцією загальної безпеки та продовжать діалог в рівноправному ключі». Кінець цитати. В суботу Путін з Криму прилетів до окупованого Маріуполя. Під час спілкування Путіна з нібито місцевими жителями хтось вигукнув: «Це все неправда, це все на показ». Видання «Медуза» пише, що це трапилося, коли Путін зупинився на подвір'ї одного з нашвидкоруч побудованого будинку. Фрагмент потрапив на відео, яке опублікували на сайті Кремля. Його також розмістили багато телеграм-каналів. Після вигуку, супроводжуючи російського президента, почали озиратися на всі боки. У цей момент на відео Путін запитував у нібито місцевих, чи їм усе подобається і чи живуть вони у цьому будинку. Попри крик на фоні, місцеві ствердно кивали і підтверджували, що живуть тут. В Інституті вивчення війни припускають, що, відвідавши окупований Маріуполь, президент Росії спробував показати себе лідером, який бере участь у воєнних діях, і відповісти Міжнародному кримінальному суду на ордер на арешт за воєнні злочини. Також візит мав на меті заспокоїти давній і поширений у націоналістичному середовищі страх перед можливим українським контрнаступом на півдні України.
Міністри закордонних справ та оборони країн Європейського Союзу досягли згоди щодо спільної ініціативи з постачання боєприпасів для України та поповнення власних складів зі снарядами. Кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк у своєму твіттер написав, що на засіданні Ради Є С погодили ініціативу, яку висунув глава дипломатії Жозеп Борель. Офіційно деталі домовленості поки не оприлюднили, однак перед зустріччю Борель висловив сподівання, що країни схвалять пропозицію, яку він представив з трьома напрямками на загальну суму два мільярди євро. Йдеться, по-перше, про збільшення постачання артилерійських боєприпасів для Збройних сил України, по-друге, про спільні закупівлі європейських держав та прискорення їхніх темпів для поповнення власних запасів, по-третє, про швидке нарощування виробничих потужностей європейського оборонпрому, щоб мати можливість задовольнити ці потреби. Європейські дипломати у коментарі виданню ді пі ей кажуть, що ініціатива передбачає постачання Україні протягом наступних дванадцяти місяців одного мільйона артилерійських снарядів. Майже шістдесят сім відсотків торгівельного центру Ocean Plaza тепер у власності України. Вищий антикорупційний суд конфіскував торговий центр разом із іншими активами російського олігарха. ВАКС постановив застосувати до низки громадян Росії закон України про санкції, а саме йдеться про Аркадія Ротенберга, його сина Ігоря Ротенберга, а також російських бізнесменів Олександра Пономаренка та Олександра Скоробагатька. Власником Ocean Plaza є товариство «Інвестиційний союз Либідь», яким через товариство «Авангард Вілард» володіє кіпрська Ocean Plaza ел те де. Отже, за рішенням суду в дохід держави буде стягнуто контрольовані ними частки у сто та, відповідно, майже шістдесят сім відсотків статутного капіталу компанії. Суд наклав арешт на все майно В'ячеслава Заневського, керівника охорони президента втікача Віктора Януковича. Рішення винесено в межах кримінального провадження про фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Рішення суду стосується елітного готельного комплексу в Буковелі загальною площею понад тисячу квадратних метрів, квартири в центральному районі Києва загальною площею понад двісті квадратних метрів, двох паркомісць в столиці і п'ятьох земельних ділянок загальною площею понад один гектар, розташованих у столичному регіоні, а також в Ялті та Івано-Франківській області. Загальна вартість арештованих активів становить майже п'ятдесят мільйонів гривень. Це знахідки в столичній квартирі Заневського. За даними Офісу Генерального прокурора, під час збройної агресії Росії поза офіційними пунктами пропуску Заневський покинув підконтрольну Україні територію. Перебуваючи на тимчасово окупованих територіях Донецької області та в Криму, фінансував дії, вчинені з метою зміни меж території України, та здійснював дії, спрямовані на пособництво державі-агресору. Не пізніше грудня минулого року він очолив охорону губернатора Ульяновської області Росії та був разом з ним двадцять шостого грудня в тимчасово окупованому Маріуполі.
Члени Синоду Української православної церкви Московського патріархату на чолі з митрополитом Онуфрієм сьогодні прибули до Офісу президента з метою донести до керівництва держави позицію У П Ц М П. Як свідчать стріми, церковники прибули з якимись документами і зазначили метою зустрітися з главою держави. У П Ц М П наголошує на своїй патріотичності. Церковники запевняють, що підтримують Зе Ес У та інші воєнізовані формування, які боронять Україну. Прес-секретар президента Сергій Никифоров у коментарі «Українській правді» сказав, що президент не планує зустрічатися з делегацією Синоду У П Ц М П. Натомість з церковниками зустрілися співробітники Офісу президента. Представниці Офісу, яка вийшла до делегації, церковники заявили, що не мають якогось письмового звернення, хочуть особисто зустрітися із Зеленським. Чи відбулася зустріч, читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Журналісти «Української правди» слідкують за перебігом подій і першими дають інформацію про найбільш значущі події. Та вступайте до клубу У П. Таким чином ви підтримаєте незалежне медіа. Деталі у закріпленому коментарі. Верховна Рада сьогодні підтримала відставку Сергія Шкарлета з посади міністра освіти та Павла Рябікіна з посади міністра стратегічних галузей промисловості. Крім того, парламент тимчасово звільнив Михайла Федорова. Його підвищать до віце-прем'єра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. Днями прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що міністром освіти планується призначити Оксена Лісового, а міністром стратегічних галузей промисловості – Олександра Камишіна. Після початку Великої війни мільйони українців були змушені покинути свої помешкання і виїхати за кордон. Велика кількість з них досі залишається за межами України. Щоб з'ясувати, хто ці люди, як вони живуть та які в них плани на майбутнє, організація «Центр економічної стратегії» та дослідницька агенція «Інфосапіенс» провели опитування. Як свідчать його результати, половина українців, які виїхали за кордон – діти. Серед дорослих більшість, вісімдесят три відсотки, становлять жінки, переважно у віці тридцять п'ять сорок дев'ять років, таких сорок два відсотки. Серед опитаних біженців найбільше киян – чотирнадцять відсотків, жителів Дніпропетровської області – дванадцять відсотків та Харківської – одинадцять відсотків. Разом з тим, найбільша частка населення виїхала із Запорізької області, а також Києва та Київської області. Велика частина українських біженців через війну втратила доходи. дванадцяти відсоткам опитаних бракує коштів навіть на харчування, а двадцяти восьми вистачає лише на їжу. Точно планують повернутися додому п'ятдесят відсотків українців, скоріше планують двадцять чотири відсотки. Однак, чим довше триватиме війна, тим більше людей адаптуються до життя за кордоном і швидше не повернуться в Україну. Основні стимули для повернення – остаточне закінчення війни – п'ятдесят один відсоток, Відсутність боїв та повітряних ударів у рідному регіоні – тридцять чотири відсотки. Важливі і економічні фактори, можливість знайти високооплачувану роботу – двадцять вісім відсотків та вищий рівень життя в Україні – двадцять відсотків. Разом з тим, можливий варіант, коли дорослі біженці повернуться в Україну, а їх діти старшого шкільного віку залишаться за кордоном. Загалом сорок відсотків біженців хочуть, щоб їх діти навчалися за кордоном. Знаю, що серед моїх глядачів є такі, що вимушено живуть в країнах Європи, тож прошу вас, напишіть у коментарях про свої плани. Чи хочете, чи плануєте повертатися в Україну та за яких умов. Та поділіться випуском уп стрічка з близькими, вони заслуговують на достовірну інформацію.